Село Головківка Чигиринського району знане на всю Україну як село картоплі, тому що тут вирощують надзвичайно хороші й корисні сорти цього унікального овоча. А якщо ви завітаєте сюди, то зможете побувати навіть на картопляному дворищі і довідатися про те, що картопля – це не тільки другий хліб, не тільки економіка, але і хороші емоції, користь для здоров'я і дуже багато цікавих розваг. Більше про все це зараз у нашій програмі. Нині село переживає далеко не кращі часи. Що робити селянам, коли не вистачає роботи, закривають школи і дитячі садочки? І окрім домашнього господарства, прибутків чекати ні звідки. Вихід є, підказують нам ті країни, які зуміли пережити кризу. Потрібно по-новому поглянути на можливості і перспективи села, яких насправді вистачає. Приміром, створити картопляне обійстя, як це зробили у Головківці. Пані Оксана, звичайний вчитель і за сумісництвом головний картопляр Чигиринщини, ось уже 3 роки в межах спільного українсько-польського проекту сприяння розвитку сільського мікропідприємництва розвиває сільський туризм на Черкащині. Вона створила розважально-пізнавальний комплекс, а його основна родзинка – картопля.
Починалося все дуже дивно. Я була вчителем англійської мови, і одного разу приїхала до нас жіночка, яка шукала таку людину, яка б зголосилася взяти участь у проєкті. Ну, розказала, це щось таке і туристичне, і цікаве, і краєзнавче. І взагалі, каже, це пригода. Ну, от саме пригода для мене було ключове таке слово, на яке я точно зголосилася, і люблю пригоди. І так вийшло, що я попала дуже в гарну таку компанію однодумців. І ми вже ми 3 роки у цьому проєкті. За 3 роки ми зробились не просто друзями, а навіть наче родичами.
Проект, започаткований поляками, відкрив черкащанам очі на те, що можна знайти користь у багатьох, здавалося би, звичних для нас речах.
До нас приїхали Доктори науки з Польщі, такі поважні дядьки, почали нам розказувати, що от в Польщі так, і оце таке є, і почали показувати нам. Ну, ви знаєте, коли ти просто слухаєш і дивишся, це за душу, ну, як, ну, добре, що в них є, але ну, як ми це все зробимо собі так вдома в селі? І що в нас є? У нас нема нічого. Ми собі казали, і їм казали, ну от питає нас Пшемислав Фендрих, от що в вашому селі щось є таке? Що у нас є? Картопля є.
А ми звикли до того, що
А ми, ну, а все остальне в нас воно було, є і буде, ми її просто не помічаємо. Картопля є. Ну добре, каже, картопля. А що з цим картоплею можна зробити? Ну що, можна зварити. А погратися як можна. І от якось так, заняття за заняттям, у нас почали от відкриватися очі. Почали відкриватися очі
На ваші можливості,
на наші можливості, на наші надбання, на те, що в нас є. І ви знаєте, після того, як ми поїхали в Польщу і нам все показали, що от саме такі подвір'я, як оце нас вчать, вони працюють, і вони дають прибуток, вони здружують людей у селі. Ви знаєте, ми приїхали з Польщі абсолютно другі люди. У нас загорілося щось всередині, нам захотілося щось робити, колотити в селі людьми, щось видумувати. І дітьми ми теж дітей не залишаємо в спокої, намагаємося показати, а оце, а давайте оце.
В рамках реалізації проекту пані Оксана придбала стареньку хатинку у Головківці і разом з родиною заходилася перетворювати дворище в Академію картопляних наук. До справи підключилася і родина сестри. Відновлювали, прибирали, будували і окультурювали помешкання власноруч. Дуже допомагав чоловік Михайло. Тепер тут народжується справжній проект «Картопляні розваги», де дізнатися про український овоч можна все.
Цю хату ми осилили її привести до якогось ладу і намагаємося розбудуватися іменно на цьому подвір'ї. Це подвір'я нас вразило тим, що в його немає рівного двору, в його якісь каскади такі за подвір'ям і дуже гарні вигляди, краєвиди, да, дуже гарні за подвір'ям.
Краєвиди, да?
То от ми з дітками граємося. А ще плюс цього місця в тому, що внизу у нас є власне, ну як не власне джерело, але джерело, яке недалечко, ми можемо дітей провести туди. Є полянка, де ми можемо там погратися. Ми зробили лабіринт, дуже цікавий, лабіринт страху назвали. Ну, от потихеньку граємося. А ще проклали трасу. Траса величенька, вона, мабуть, більше як 2 кілометри, до джерела Живун, прямо в ліс. І дітки, особливо з міста, вони дуже люблять по лісі бігати. І там вони можуть не просто бігти по лісі, а ще й розкодовувати такі загадки, що Ну, вони збирають літери і потім розкодовують ці слова, і виходить вся історія картоплі.
Угу.
Усі чоловічі роботи в хаті, на дворищі, лабіринти, вежа і навіть міні-тракторець – творіння чоловіка Оксани Починської. Їхнє захоплення стало родинною справою. Пан Михайло згадує, як усе починалося.
Геть все заросше було. Ліс стояв, там позад хати взагалі ліс стояв. Викинули все те, що лишнє, <laughs> і поставили, помазали те і все, що там.
Хтось допомагав чи ви вдвох?
Ні.
Це вдвох, так?
Да.
Слухайте, ну тепер оце ж як дивитеся, приємно.
Звісно, приємно.
Які моменти для вас найприємніші взагалі оце в цій справі картопляній?
Та й люблю таке робити.
Нині відвідувачам обійстя подобається, адже подорож країною картоплі починається приблизно так.
Значить, ви повинні мені дістати воду, сіль і картоплю для того, щоб отримати пригощання. Перший шлях у нас іде по сіль. Значить, для того, щоб піти по сіль, ви повинні мені пройти оце завдання, позбирати шарики, потім пройти тунель страху для тих самих сміливих. І той, хто пройде тунель страху, позбиває тоді ще в одну ігру в нас всі цурочки. А потім у вас буде можливість дістати паличками із страшної-страшної загорожі мішечок із солею. От коли ви мені її принесете, тоді ви зможете отримати можливість відучитися в академії. Тільки після закінчення академії ви отримаєте сертифікат на вилов картоплі аж з самої Перу. Ну то що, почнемо?
Під час спеціальних розваг діти можуть проявити кмітливість, винахідливість, їм до вподоби мандрівка лісовими лабіринтами. Природа, свіже повітря, знання, що здобуваються у формі гри, запам'ятовуються особливо. А на заняттях в Академії картопляних наук не тільки діти, але й дорослі можуть власноруч зробити з картоплі багато незвичних і цікавих речей, дізнатися про корисні властивості цього унікального українського овоча.
Червоний, ось дивіться, кінчик, тримався за мідний друтик, а чорний тримався за оцинкований. Зрозуміли? Бачите? Да. І коли абсолютно темно, немає світла.
Господиня картопляного дворища щиро вдячна Польській фундації розвитку місцевої демократії та Українському інституту демократії імені Пилипа Орлика, які реалізують цей проект в нашій країні. У ньому жінка вбачає шлях до осучаснення села. Дякує польським друзям, які проводять в Україні спеціальні навчальні семінари-тренінги.
До нас приїжджають вчителі з Польщі. Ви знаєте, нам так пощастило, я вважаю, тому що в Україні рівних вчителів немає. Вони наскільки інтерактивно це все викладають, вони нам не читають лекції. Вони нам показують і як вкидають нас іменно в ту атмосферу, в якій бувають діти. Ми граємося там як діти, ми там малюємо, ми ще щось робимо, видумуємо неймовірні речі.
Родина Пачинських планує розвивати свою справу, адже таке ноу-хау потрібне не лише головківчанам, а й всім жителям області. Приємно, що Головківкою почали цікавитися діти з Черкас, охоче приїздять на картопляні розваги. Вже є домовленості зі школами про співпрацю, тож проект набуває обертів і стає все популярнішим.
Ми хочемо направлення зробити більш освітнє. Ми хочемо зробити академію цікавих наук. Тобто це не буде тільки про картоплю діти будуть дізнаватися. Ми хочемо зробити в ігровій формі, щоб діти і хімію, можливо, і біологію, і географію десь зачепили, і фізику. Вже в нас є такі задумки, і ми обов'язково зробимо навіть цього року, не наступного року, цього року ми хочемо зробити, ввести такі якісь майстер-класи, інтерактиви такі, щоб вчителі могли привести своїх дітей і предметно, скажімо, от предметник вчитель-біолог привести і погратися з дітьми. Навіть вчителі не грають, ну як, вони не ведуть урок вчителі, ми ведемо. Розумієте? Тобто ми дітей ведемо, а вчителі йдуть разом з дітками і граються. От що цікаво для дітей і для вчителів, само собою. Тому що я не раз чула від вчителів такі слова, що хух, ну це можна хоч відпочити. Не гавкаєш, не кричиш на них. Сидиш, каже, відпочиваєш, вони граються, бігають, роблять там, що хочуть, кричать десь там щось забавляються, і з ними хтось грається. От це саме основне.
Закінчуються картопляні розваги у Головківці смакуванням чіпсами і лавашем з картоплі, присмаченими салом зі спеціями, які власноруч готують учасники картопляних розваг. Безумовно, пізнавальна гра дітям до душі.
Мені сподобалось, що я побував у Академії картопляних наук, і ще мені сподобалось, що картопля – це наше друге світло.
Тобто ти цього не знав?
Не знав, але я узнав це, і мені дуже приємно.
Будеш тепер вдома показувати?
Да.
Мені сподобались різні ігри, що на дворі проводились, конкурси там ото деякі.
Ну і
Будеш тепер знайомим розповідати, що приїжджали в Головківку.
Так, з радістю розповідати. Приїжджайте до нас!
Побажаємо головківчанам успішної реалізації такого потрібного проекту для розвитку села і Чигиринщини, аби дійсно Головківку знали в усьому світі як столицю неперевершеної української природи і картоплі.